Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло тобі? Заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю. І знову замовк. Як глухо, як тихо, ой лихо, ой де ж бо ти воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безчасною треба. Ти бачиш, як нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе.
О, люди мій бідний, моя ж ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани. Палають страшні незагоєні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормилу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже, коли ж все минеться? Чи згинем без долі? Прокляття рокам, що спадають без сили! Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застела. Ой, леле.
Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай, гай, невелика послуга. Ах, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили. Даремні для нього всі ліки.
Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можемо, діти, веселими бути? Як ненька в недолі, в нужді побивається нами. Де ж тута веселого слова здобути?
Говорять, що матері сльози гарячі і тверде міцне каміння проймають. Невже найщиріші сльози дитячі ніякої сили не мають?
Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має.
Коли ж не стане сили, коли туга вкрай вразить та серденько зомліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як перш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе.
Або погибель, або перемога. Всі дві дороги перед нами встане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма. Повстане, бо душа повстане.
Так плачмо ж, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче,
Б'ється,
рветься з туги, хай не дає покою, хай палає.
хай палає.